Обговорюємо ситуацію на фронті. З нами на прямому зв'язку Михайло Крижанівський, командир 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж». Дякуємо, що долучаєтесь до нас, пане Михайло.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Хочу вам сказати, що пан Михайло знаходиться під Бахмутом, і от про ситуацію на цій гарячій точці, яка щось ніяк вже не зійде з інформаційних повідомлень, досі лишається надзвичайно гарячою, хочеться поговорити. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в зоні вашої відповідальності? Те, що я бачив останні новини про те, що ваші колеги підтвердують, що Бахмут лишається і досі однією з найгарячіших точок на лінії фронту вже другий рік. Наразі кажуть, що на Бахмутському напрямку зменшилася активність авіації, але знову збільшилося застосування артилерії. Що ви розкажете, що ви бачите і відчуваєте кожен день?
Я розкажу вам наступне, що Бахмут, наприклад, що Авдіївка, чи там зараз є кампанія на Куп'янському напрямку, являється дуже гарячою і, відповідно, противник не полишав, не полишає і не буде полишати ніяких спроб для захоплення цих важливих міст для нього. Можливо, це навіть важливо не стільки з точки там стратегічного, чи як більш політичного значення, але всі бойові зіткнення, які відбуваються на цих напрямках, вони являються дуже гарячими, дуже високодинамічними, і противник застосовує різну тактику, включаючи те, що ви згадали, шквальний вогонь артилерії, тобто противник має досить багато БК до різних систем артилерійських, і він їх застосовує можна сказати, безперервно. Тому, на превеликий жаль, ми не можемо протистояти ще противнику в артилерійському відношенні такої кількості БК, як має противник. Тому противник продовжує нищити нашу лінію бойового зіткнення, наші окопи, наші населені пункти та наших хлопців, які безпосередньо стоять на нулі.
Пане Михайло, я хочу зараз відійти трошки від нашої розмови. Хочу сказати глядачам, зверніть увагу, з'явився знову QR-код. Що хочу сказати, ви знаєте, цієї середи, лише за кілька хвилин перегляду аналогічно нашого спілкування з бійцем з передової, ви задонатили, ви, глядачі марафону, кілька сотень гривень. Будь ласка, якщо ви бачите QR-код, якщо ви бачите бійця з передової, як зараз пана Михайло Крижанівський, давайте зараз спитаємо, пане Михайло, чим конкретно зараз ми, і глядачі марафону, і ми, як ведучі, можемо вам допомогти, на що ми можемо задонатити, що вам найпотрібніше просто зараз?
Народ України та, відповідно, держава наша Україна безпосередньо може нам допомагати безпілотними літальними апаратами різного типу, які проводять розвідку, проводять ураження противника на різних дистанціях від лінії бойового зіткнення. І 4-й батальйон оперативного призначення бригади «Рубіж» не є винятком, тому що самі дрони живуть від декількох хвилин або там можуть жити декілька днів. Це все залежить від погодних умов, від застосування реба противнику та там інших деяких факторів. Тому це такий розхідний матеріал, який потребують всі підрозділи без винятку, які приймають участь у бойових діях. Тому від особового складу ми будемо вдячні за будь-яку допомогу, яку надає нам український народ.
Пане Михайло, я хочу звернути увагу наших глядачів, що QR-код на екрані. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, скільки було на банці перед початком ефіру, але я думаю, що ми зможемо наприкінці нашого ефіру побачити, як українці склалися, тому що не буває маленького донату, і 10, і 100, і 50 гривень. Всі разом ми можемо зробити справді велику справу і допомогти хлопцям, тому що зараз технології, вони і вирішать хід цієї війни.
Нам підказують, перша тисяча вже впала, давайте продовжувати.
Так, все вірно.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, на вашу думку, людина, яка воює зараз на Бахмутському напрямку, ми і з ваших слів, і зі слів ваших побратимів знаємо, скільки там витрачає Росія особового складу.
Давай.
Чому ви вважаєте, для них це настільки важливе місце бою? Чому вони здатні там класти стільки людей?
Ну, Росія, вона ж витрачає стільки своєї живої сили не тільки на цьому напрямку, вона витрачає на всіх напрямках, безпосередньо, де їй важливо, тобто де на даний момент стоїть задача від їхньої команди. Так же склалося історично, що і під час Другої світової війни, там, чи під час якихось інших конфліктів, де приймала участь ще колись Радянський Союз, а тепер Російська Федерація, вони ніколи не жаліли особовий склад, тобто живу силу. Враховуючи їхні паритет, верніше, враховуючи те, що їх 140 мільйонів, і вони безпосередньо можуть залучати майже безмежну кількість людей на фронт різного типу, там, різного соціального статусу і все інше. Тобто їм головне захопити. А яка кількість ляже в український ґрунт, це взагалі не має ніякого значення, і розраховувати на той факт, що там при якійсь там певній кількості загинувших росіян щось може зупинитись, не варто. І ми це спостерігаємо безпосередньо на лінії бойового зіткнення, бачимо ці м'ясні штурми, які противник здійснює на певних напрямках. Там в першому ешелоні йдуть засуджені, в другому ешелоні засуджені, які підписали контракти, і вже в третьому ешелоні йдуть регулярні війська Сил Російської Федерації за потребою. І це все дійсно підтверджує той факт, що Росії взагалі нікому, вони більше будуть жаліти техніку, наприклад, чим будуть жаліти самі своїх людей. Чому така політика в Росії, нам невідомо. Ну, вона відбувається постійно, ми це пам'ятаємо і, відповідно, боремося з противником тими засобами, які ми маємо, вражаємо їх. І скільки би там налягало вже росіян за цих 2 роки повномасштабного вторгнення, факт лишається фактом, у них ще достатньо живої сили. Так що очікуємо продовження штурмових дій на різних напрямках лінії бойового зіткнення. І хлопці Сил оборони України всі, які стали в стрій добровільно за цих 2 роки, які встигли в певній мірі підготуватись і тут вже обкататись на бойових, стійко тримають оборону.
Пане Михайло, ми дуже цінуємо наших людей, глядачі дуже цінують наших людей, тому хочу, щоб воювали дрони в першу чергу, і щоб наші бійці максимально зберігали своє життя.
Ну,
І поки ви говорите, є вже перше 100 тисяч за цим QR-кодом, друзі. Ще можете навести з камеру свого телефону на QR-код, який в пана Михайла праворуч від нього, і ваші ще 10, 50, 100 гривень зможуть зробити велику справу, щоб хлопці якомога більше нищили ворога, а самі якомога більше зберігали наших життів.
Дякую.
Хочеться спитати про побут в таких умовах, під час холодної війни, в такому фактично знищеному місці. Чи є у вас можливість зробити хоч нормальні укріпрайони, нормально налагодити собі, ну, що головніше, да? Щоб боєць був нагодований, щоб він був в теплі і він мав захиститися, кудись закопатися, сховатися. Наскільки це зараз реалістично зробити в тих умовах, які в Бахмут наразі існує?
Інженерні роботи, що навкруг Бахмута, що на інших точках, особовим складом проводяться постійно. Не існує такого розуміння, що інженерні роботи зупиняються на якомусь певному етапі. Тому що вогневий вплив противника відбувається майже постійно, відповідно, інженерні споруди руйнуються, і ця робота триває 24/7 особовим складом і буде тривати до тих пір, поки артилерійські чи інші вогневі впливи противника будуть діяти на наш передній край. Та, це важко робити, тому що під обстрілами це завжди було важко робити, погодні умови, відповідно, також це все ускладнює цю ситуацію. Зараз цим потеплінням, яке було там протягом крайніх 2 тижнів, земля дуже обсипалася, але хлопці працюють на межі своїх фізичних і моральних сил і стійко тримають оборону, не дивлячись на ту ситуацію, що з погодою, що з силами противника.
300 тисяч вже зібрані загалом з тих 380, які ви мали на меті зібрати. Вже понад 150 тисяч задонатили глядачі телемарафону за цей час, що ви говорите. Друзі, коли будете передивлятися запис на Ютубі, так само наведіть свій телефон на комп'ютер і зробіть хоч якийсь донат. Немає маленького донату, пане Михайло. Ну а вам велике спасибі і вашим побратимам за службу, і за все, що ви робите.